Thank uh -huh. Герой, давайте право! Слава Україні! Повернення! Слава Україні! Вітаємо, друже! Всем привет! Всем привет, ребята! Наконец-то дома! Слава Україні! Найвищі. На, на, на найвищому рівні я О, Я вітаємо. навіть не знаю, що говорити. вітаємо, вітаємо. Слава Богу! Слава Богу. Билося! Все добре, вже вдома, вже в Україні. Ірочка вже в Україні.

Скажи, що у всіх у, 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 у все добре. Вовченко! Га... Вовченко! Подожди, <позривання> подожди, <позривання> загнал туда, а? Ти з ким? Ти з ким? Ти з ким? Ти з ким там? їй трубочку, будь ласка, фохом. Хлопці, в жовтий автобус сідаємо. Сідаємо, все. сідаємо, в жовтий автобус. <рілляє> щось питайте, щось кажіть. Як справи? Уже все добре, ми тебе дуже сильно чекали. Ми вірили, що ти повернешся. З Божою допомогою. Алло, здорово, братішка! Мене поміняли, брат, я вже в Україні. Да. Ти що там? Да. Я не знаю. Де... А, зараз всім э, щиро дякую за підтримку і слава Україні. Слава, Героям. Героям слава! Слава Україні! Слава нації! Брат, вернувся! Живий! У ну. чок, Юрій Ви? зараз з вами хочу поговорити. Повернувся, живий. Я не знаю, я не знаю, що В Лікарні вас переодівають, дають мобільні телефони, приймаємо душ, харчуємося.

Скоро добре! Зараз в госпіталь! Чесно слово, ви молодці. Хлопці! Хлопці! На загальне фото підходьте. Прикордонник пішли. Сони, ось так ось стоїмо, прикордонник. Там загальне фото. Ось туди. Ось там туди, хлопці, за

Можна не все нормально. Мені, дякую, Зі, дякую. Все. все, давай. До дзвінка. І брата всіх, всіх, пока. Тебе теж цим. Внук? Три, так що, дідусі, вітаю тебе. Тебе ще на одну дозволю тут найбільше чекати. Так що ми з тобою вже, бабусі, дідусі. Дякую, не за приємні новини. Підходьте для групового фото.

Слава! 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 Так, що? Почули! Ми вдома, вдома попли. Дякуємо вам! Дякуємо, що витягнули. Ви вдома, брата! Не дочекався вдома. Дома. Я вас обожаю. Спасибо вам большое. Спасибо. Мужики, три года. Три года, не поверите. Мы ждали. Я, я не ломаю. Спасибо. Спасибо, что вы до нас не видели. Ты мой номер отпал. Хорошо, конечно. Ну дивися, я поставлю, я буду восстанавливать. Свет тут, тут еще, где-то света. Часов, ну, если считать, что здесь 6 утра, то даже 6 часов будет. <реклама> Белеонас, стоит ваш сын, который хочет с вами дуже поразмавляться. Алло. Вы да, подождите. Ну, сейчас. Случайно можно? Давай. Кто-то сказал. Давайте, хто там перший пішов. якось Днем Києва, бажаємо їм всього саме найкращого. Ми повернулися і ми не дамо, щоб зайшли в Київ наші вороги, горки. Ми не допустимо цього. Слава Україні! Героям! слава! Я, ты, ну, так, все Все тобі сонячно, давай, поки. — Давай-давай, ой, somebody come. Давай, давай, пока-пока. Пока-пока, целую, целую. Да. Ти це можеш сказати? Я не виключаю, <реш> скажу. Все, пацанам, Да, хлопцам привіт. Тут тузи, кажде. Ну, і виростало. Все, вже, ну ми все рівно повернемося туди і знов станемо в ряди. Візьмемо зброю в руки, будемо захищати нашу неньку Україну. Не дамо тим гадам, іначе не можу сказати, щоб вони йшли і нищили наші землі, наших дітей, рідних, близьких. Ми серед Зараз будемо стояти. Наразі, наразі ми відпочинемо трішечки і підемо хлопцям допомагати, захищати, повертати наших хлопців. І ми відіб'ємо наші землі і повернемо їх додому. І хлопці Ді, свої землі. вас, ми вас ті, що залишилися, не забули, і все рівно за вас літім. І дякуємо і заберемо. Дякуємо, вас. що ви нас не забули. Дякуємо, що ви нас забрали і змінили е, даєте змогу вазу. допомагати далі хлопцям, а не сидіти От, і я. мучитись. Дякуємо дуже дуже велике. Уже! сказали за Хлопці вдома! Дякую. Дякую. підійди до мене! Де шаве, — Я вже з сестрою говорив! <ріс> да. Хлопці, отуда йдемо! Дешеве! Де 何でそんなにしてる